Так, карапузики, доброго ранку. Давайте п'ять хвилинок на вулиці і бігом додому. Гуляємо. Гуляємо, гуляємо, гуляємо. Давай, свіже повітря, п'ять хвилинок. Зарядочка, пробіжка. Давайте, дівчатка, щоб не жирніли, пробіжечка, пробіжечка, пробіжечка. Давайте, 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 давайте. Так, любі друзі, а тепер я хочу поговорити про безпеку. Весна вже дуже близько і почались активно прокидатися кліщі. На ринку є декілька препаратів, про які ви вже всі знаєте, це Сімпаріки і Бравекта. Але мало хто чув про аналога. Це аналог Панацея. Це аналог від Waudog. Ось така упаковка, ось такий состав. За вартістю він в рази дешевше за Сімпаріка і за Бравекту в разів три, а то й майже чотири. Я використовую його. Раніше, в прошлому році, я використовував каплі, в цьому році замовив таблетки. Аналізуємо. Давай, можна. Молодець, молодець. Тепер Роксі. Таблетка заходить на ура. На Роксі. Ой, молодець. Скушала? В нас трішки було позакадрового відео, але ми з'їли все. І, люди добрі, не ігноруйте той факт, що починається активна фаза кліщів. Та піклуйтесь про своїх тваринок. Нагадую, котиків це також стосується. Будеш, будеш, будеш.